Росія планує ядерний удар по заходу України. В британській розвідці прогнозують саме таку ціль російських терористів і зазначають, що наразі в Р Ф обирають який саме регіон. Таку думку висловив також військовий експерт генерал-лейтенант у відставці й заступник начальника Генштабу з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки Ігор Романенко. За його словами, подібні погрози від Putin лунають вже не вперше.
Якщо об'єктивно аналізувати ситуацію, то зараз зовсім не той час, коли Росії було б доцільно застосовувати ядерну зброю. По-перше, вони наступають, тому звичайним конвенційним озброєнням вирішують питання. По-друге, з військової точки зору використання ядерного озброєння на лінії зіткнення спричинить чимало проблем у тієї сторони, яка її застосує, а це дуже важкі наслідки.
На питання журналістів про те, чому британська розвідка вказує про можливий ядерний удар саме по західному регіону України, експерт відповів: це все тому, що окупанти хочуть зробити це місце непридатним для проживання та перебування людей, бо вважають, що там проходять основні логістичні маршрути, якими нам постачають озброєння та військову техніку. Саме тому цивільне населення треба підготувати до можливих наслідків. За словами військового експерта, Україні слід більш тісно працювати з міжнародними партнерами, нагадувати їм, що свого часу ми відмовилися від ядерної зброї в обмін на світову підтримку. Він також додав, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, то отримає жорстку реакцію від наших союзників. Мовляв, Америка заявила, що знищить у відповідь усі структури Збройних сил Р Ф, які розміщені на території України. До того ж, зробить це конвенційною зброєю, тобто тією, яка підлягає контролю з точки зору міжнародних договорів. Проте Романенко не виключає, що попередження про можливе використання ядерної зброї Росією може так і залишитися лише попередженням.
В умовах війни ми маємо опрацьовувати всі можливі сценарії, а передусім найгірший з них. На мою думку, зараз росіяни не підуть на використання ядерної зброї, їм це недоцільно на дев'яносто п'ять відсотків. Але, як відомо, Putin непередбачуваний.
Нагадаємо, що напередодні секретар Ер Ен Бе О України Олександр Литвиненко в інтерв'ю «Таймс» висловив думку, що російський диктатор Володимир Putin може наказати застосувати тактичну ядерну зброю, якщо його армія буде розбита в Україні. Згодом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю The Telegraph заявив, що Альянс обговорює можливість приведення в бойову готовність більшої кількості ядерної зброї на тлі зростання загрози з боку Росії та Китаю. Софія Фенко, телеканал ен те а.